Зимова казка розпочалась. У Івано-Франківську відкрили головну ялинку. Новорічна красуня засяяла у День Святого Миколая. Навколо неї зібрались і дорослі, і наймолодші мешканці міста, які найбільше чекають на диво. Святкове дерево встановили вперше від початку повномасштабного вторгнення, а його відкриття вирішили доповнити благодійним ярмарком, на якому збирали кошти для Збройних сил України. Ініціювали його комунальний заклад «Дім воїна» спільно з благодійним фондом «Поранені СОС». Вони зігрівали містян ароматними стравами, приготованими на польовій кухні, і запашним какао.
Оскільки ми сьогодні шостого грудня маємо е, таке чудове свято День е, Збройних сил України і День Святого Миколая, ми вирішили долучитися до цього свята і зробити таку польову кухню, тим самим зробити свято для дітей. Вони мають змогу тут скуштувати смачне какао, піцу, шашлик, більш дорослі можуть собі з'їсти курячі крильця, картоплю фрі. Люди, будь-хто, хто сьогодні тут перебуває на святі, вони зможуть прийти, скуштувати ці страви, тим самим задонативши на Збройні Сили України. У нас є тут е, вартість кожної страви, хто хоче, відповідно, може давати більше. І всі виручені кошти з даного заходу, вони підуть на допомогу хлопцям, які перебувають на сході нашої держави.
Цьогоріч ялинку встановили у парку імені Тараса Шевченка. До війни святкове дерево прикрашали на Вічевому майдані. Проте зараз йому обрали іншу локацію, адже на стометрівці – алея слави полеглим героям.
Ялинка дуже пасує до нашого парку Шевченка, і саме ця локація. Я так сподіваюся, що вже після цьогорічного відкриття саме в парку це буде вже такою традицією встановлювати її тут, тому що для цього є тут вся інфраструктура. Тут є і літня естрада, і достатньо місця для глядачів, і є десь місце, де можна почастуватися гарячими напоями чи якоюсь смачною кухнею, і будиночок Миколая. Тобто і довкола атмосфера парку, між деревами затишно і комфортно.
Мешканці та дітлахи за ялинкою скучили і нову локацію схвалюють. Напередодні малюки тут мали змогу завітати до будиночку Святого Миколая та написати листа.
Діти ростуть, війна триває, а дітям потрібно якийсь шматочок щастя, якоїсь магічної штуки такої, щоб вона була в серці. Все-таки ялинка – це добро, це якесь таке тепло і затишок. Тому я рахую, що це класна ідея. Особисто мій малий, йому чотири роки, він ще не бачив великої ялинки, тому для нього це буде великим щастям.
Це правильно, бо так як діти щасливі, це саме головне, це наше майбутнє, яке має бути щасливе, так якась розгрузка для містян наших, бо в такий тяжкий військовий час, ну, тяжко і хочеться якось розгрузитися. І, ну, я дуже щасливий, що таку подію організували.
Руслан Марцінків каже, рішення встановити ялинку приймали не самостійно. Радилися з містянами, опитуючи у соціальних мережах. Значних витрат бюджет Івано-Франківська не зазнає, каже міський голова. Кошти з нього візьмуть тільки на електроенергію.
Ялинка – це та, що у нас була до війни, Ми нічого не, не використовували. Єдине, що ми її відремонтували, підремонтували, бо за два роки, звісно, що вона стояла в місті. Її встановили силами, силами комунального підприємства «Міськсвітло», нашим комунальним підприємством, не використовували кошти. Єдине, що, що десь приблизно п'ять тисяч гривень нам буде вартувати електроенергія за весь час, коли вона буде стояти. Я думаю, що п'ять тисяч гривень – це не ті кошти, які, ну, ми собі не можемо дозволити. Все решта ми не купляли ні ілюмінації, ілюмінації, просто перепрошили.
Культурною програмою на святі гостей тішили місцеві творчі колективи та студії. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.